Шановне панство, всім привіт-привіт, всім мої вітанечка, мира добра. Так, ну що, в нас залітає новенький танчик, до речі, вперше він у нас з'являється в продажі. Є як за налічку, так є і за золото. Ну, ми сьогодні його будемо відкривати за золото. Будемо відкривати його по скидці. Ну що, планую взяти 7 контейнерів. Якщо з перших, допустим, трьох не виб'ю, то куплю ще 4. Більш впарюватися, напевно, не буду, так як, ну, все одно він буде десь потім пролітати, десь додаватися. Танчик цікавий, профіль низький. Це у нас Sentinel, 8 рівень, француз. Що також тут, як зазвичай, падає грандіозний контейнер, один процик. Ну що, люблю ці танчики. Пробуємо, пробуємо. Надіюсь, вам сподобається, буде цікаво. Тому будемо починати. Купити. І перший у нас відкривається автоматом. Так. Понятно, що ми пролетіли. Так, давайте відкриємо його тепер у нашому сховищі. Можливо, так буде краще. На жаль, з первого нам не фортануло. Що, до речі, хотів сказати, у мене 9 червня днюха. Давайте підтягнемо 4000 підписників, і я вам відразу подарю який-небудь подарунок. Розіграю між підписниками. Так що підписуйтесь, контент, я думаю, цікавий для вас. Частенько відкриваю. Так, другий контейнер і зовсім нічого не дає. Оце навіть золото не кидає. Навірно, я вам його не можу рекомендувати, народ, так як стрьомна тема. Стрьомна тема. Ну що, давайте ще 4 купимо і надіємось вибити. Ну давай 5 нагород. Ну що, в нікуди. Поки що в нікуди, навіть золото не падає. На жаль, на жаль. Хоча є і до 10 тисяч. Можливо, нам повезе ж таки, хоча б грандіозний випаде є і нам хоча б. Ну це вже хоча б вже окуп, люди. Це хоча б уже окуп. 1%, представте. 5 на танчик, 1. До речі, дуже рідко падає. Ну це, я думаю, вподобаєчку поставити. Я вже так подумав, ще танчик, ну ні. Навряд чи випаде, але грандіозний це вже хорошо. В принципі, я свої витрати, можливо, навіть і окуплю. Ну що, давайте роздивимось наш грандіозний. Що ж нам звідси сипнеться? Дякуємо, випав. Ну, танки бачите самі які. У мене, напевно, Ну, почти всі будуть. Компенсації всі в золоті. Також тут же ж скриньки, містики, прикази будуть сипати. Ну що, вподобаєчка буде? Буде. Коментар буде. І підписочку зробіть, люди. Дуже важливо. Дуже, дуже, дуже. Так, що ж нам прилетить сьогодні? Квест мегаконтейнер і падає дев'ятка Чарфутюр. Це, по-моєму, 5 тисяч, да? Також камо. Ну, у мене є і танчик, і камо є, тому це буде компенс. Ми, по-моєму, з 46 починаємо. Так, випав аніматор, мегаконти і квест. Квест слабенький, по-моєму, да. Перемогти в 15 боях. Ну що ж, ладно. Давайте відкриємо. Відкриємо. Нічого цікавого, на жаль. І другий також не приніс. Ну нічого. Трішки золота підзалутали. Що ми маємо на виході? Поки що відложити, це ми все зробимо. Скажімо так, благодаря грандіозному я в мінуса великий прям не зайшов. Спробував, відкрив 7 контейнерів. На жаль, новинку не вибив. Ну що ж, можливо, колись і виб'ю, і все вам це діло покажу. А вам хочу подякувати за перегляд. Ставте свої вподобайки, пишіть коменти, підписуйтесь на канал. Міцного здоров'я, миру, добра, удачі. Всім па-па!